Візейр Україна, компанія угорського лоукосту, припиняє свою роботу і скасовує всі рейси з двадцятого квітня. Гроші за вже придбані квитки обіцяє повернути. Головна ж компанія «Візейр», розташована у Будапешті, збереже кілька рейсів до Києва, з Лондона, Катовіце і кількох німецьких міст. Офіційна причина закриття компанії в Україні – це війна і нестабільність гривні. А от німецький лоукост Germanwings, підрозділ Люфтганзи, навколо нього цього тижня розморівся неймовірний скандал. Авіакатастрофа літака цієї компанії забрала життя ста п'ятдесяти людей. Лайнер впав у французьких Альпах, але найстрашніше з'ясувалося, коли знайшли чорні скриньки. Виявляється, другий пілот розбив лайнер свідомо. Ось він, двадцятивосьмирічний Андреас Любиць. Його подружка повідомила слідству, що хлопець мріяв, аби його запам'ятали. Під час рейсу він залишився один в кабіні пілота, заблокував двері і направив літак до землі. Це одна з найгарячіших тем, про які говорили цього тижня.
В аеропорту Дюссельдорфу чекали на прибуття літака з Барселони. Та жахлива звістка приголомшила: рейс дев'яносто п'ять двадцять п'ять не прибуде вже ніколи. Сталася катастрофа, не вижив ніхто. Літак авіакомпанії Germanwings підрозділу Люфтганза не долетів менше половини шляху і розбився у французьких Альпах. Аеробус моделі А триста двадцять в експлуатації вже більше двадцяти років. Технічна несправність стала першою версією експертів, хоча вони акцентували, цей фактор у решті катастроф був невизначальним.
In the last fifteen years, the Airbus three twenty has had twelve accidents.
За останні п'ятнадцять років трапилося дванадцять авіакатастроф за участі аеробусів триста двадцять.
Now, two of them are under investigation now. The one happened today and the one happened in Indonesia in December of two thousand fourteen.
Встановлено, що вісім з цих катастроф трапилися через людський фактор.
На борту літака було сто сорок чотири пасажири і шість членів екіпажу п'ятнадцяти національностей, більшість – німці. Жоден з них на момент зіткнення із землею у кисневій масці не був, тож пасажирів навіть не попередили про ймовірний форс-мажор. Паніка в салоні почалася лише за пару хвилин до зіткнення з землею. Про це свідчить аудіозапис останніх хвилин польоту. Чому ж літак впав? Відповідь знайшли вже наступного дня, і вона спантеличила всіх.
Aux commandes de cet avion Airbus A trois cent vingt, que le copilote manipule les boutons du Flight Monitoring System pour actionner la descente.
Вдалося встановити, що другий пілот керував літаком сам і свідомо вимкнув систему моніторингу контролю за польотом перед зниженням. Всі його дії були свідомими.
Другим пілотом на рейсі дев'яносто п'ять двадцять п'ять був двадцятивосьмирічний німець Андреас Любіц. Його стаж понад шістсот годин у повітрі. Всі психологічні тести склав успішно.
Всі його тести демонстрували високий рівень підготовки психологічної і психічної. Тож ми всі в Люфтганзі в глибокому шоці від того, що другий пілот міг свідомо спровокувати катастрофу.
Чорні скриньки допомогли встановити. В момент катастрофи другий пілот знаходився за штурвалом один. Перший вийшов до вбиральні та зайти до кабіни назад не зміг. Любіц заблокував двері. Командир екіпажу спробував прорубати вхід сокирою, але часу не вистачило. Зв'язок з диспетчерами пілот Любіц перервав навмисне. Літак почав раптове зниження і падав десять хвилин, а потім просто розбився об землю. Експерти встановили, темп дихання впродовж падіння в Андреаса Любіца був нормальним, отже він був притомним. Вже наступного дня німецька поліція навідалася в будинок Андреаса Любіца в Дюссельдорфі. Шукали ймовірних слідів його приналежності до терористичних організацій, але нічого такого не виявили. Головна знахідка – письмові рекомендації від лікаря з порадами взяти лікарняний. У молодого пілота була депресія.
Конфісковані медичні документи свідчать, що у нього була хвороба, яку він приховав від свого начальства і колег.
На місце катастрофи, окрім родичів загиблих, вирушили канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Олланд. Там же встановлено меморіал жертвам трагедії. Одним із пасажирів рейсу дев'яносто п'ять двадцять п'ять був оперний співак Олег Брижак, який починав свою кар'єру в Україні, а також служив протидияконом Української православної церкви. Після авіакатастрофи компанія «Люфтганза» вирішила ввести обов'язкове правило двох пілотів, яке не дозволяє пілоту знаходитись в кабіні під час польоту одному. До таких правил долучається все більше європейських авіаліній. Катастрофа на Київщині. У Васильківському районі впав військовий гелікоптер. двадцятип'ятирічний льотчик-оператор загинув на місці.
Вертольот армійської авіації Мі двадцять чотири під час виконання планового польоту за визначеним маршрутом з Миргорода на Озерне внаслідок катастрофи впав, загорівся. На місці трагедії загинув льотчик-оператор.
Ще двоє членів екіпажу з важкими пораненнями у лікарні. Один з них стверджує, причина аварії технічна. Під час польоту повністю відмовила система керування.
На перелете разрушение просто фатальное несущей системы вертолета и, ну, невозможность продолжать полет. Ну, в общем, так и упали.
Гелікоптер Мі двадцять чотири, яким летіли військові, в експлуатації ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Втім, в Міністерстві оборони кажуть, гелікоптер був абсолютно справним.
Попередньо встановлено, що вертоліт, який рухався за маршрутом Миргород-Озерне, перед вильотом знаходився у технічно справному стані, пройшов планову передпольотну перевірку.
Причини катастрофи має з'ясувати військова прокуратура. Підірвалися на міні. Рейсовий автобус, який віз людей з Артемівська до Горлівки, наїхав на міну. Четверо мирних жителів Донецької області загинули.
Водія зараз допитують правоохоронці. Попри всі попереджувальні знаки, він рушив в обхід блокпосту. Як результат, фактично виїхав на мінне поле і натрапив на фугас.
Тут всі є попереджувальні знаки, які стоять по периметру, які указують, що на наявність мін. Він наїхав на міну заднім колесом. Всі, хто сидів в тому місці, загинули.
Підрив автобуса правоохоронці розслідують як теракт і намагаються з'ясувати, чому ж водій обрав потенційно смертельний шлях. Причина може бути в тому, що у пасажирів не було перепусток.
Данная информация сейчас устанавливается следствием. По какой причине водитель принял такое решение объехать стационарный блокпост.
До районної лікарні Артемівська госпіталізовано вісім пасажирів автобусу, один з них у важкому стані. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».